Сховався під чужою фоткою,
А там на фоці взагалі-то геть інша людина.
привів у шикарний ресторан,
Ти знаєш, що найгірше?
Я знаю, що я не в ресторані, навіть не в шмисторані, а в під'їзді.
Ні, ні, найгірше.
підправив макіяж і взагалі
Хочеш, я тобі насиплю зараз ванну чорної ікри?
зірвався з катушок. Зараз я мчу на зустріч з містером Всесвіт і з містером Бізнесменом.
Реально, може, мені торгівельний центр подарують?
вісімнадцята нуль нуль і я на місці. За бортом мінус п'ять, тож не поспішаю на точку зустрічі, аби не задубнути. Остання перевірка мікрофона та прихованої камери в сумочці. І вперед.
Покатаюсь сьогодні на Б М В, можливо.
До речі, це остання фраза з нашої з ним переписки. Група з прихованими камерами по периметру. Такі собі звичайні перехожі. Коротше, чекаємо.
Крістіно, привіт.
Е, даруйте, а ви хто?
Ну, здрастуй, що за приколи? Я Вітя, ми переписувалися в неті.
А я, я, як Вітя?
Бо на сайті писав цей Віктор, а прийшов цей. Вітьок. І щось я не бачу Б М В, чи це потоптані шкари в нього Б М В.
А, а там на фоці взагалі-то геть інша людина.
Я знав, що тобі зовнішність головне.
Що? Ні, ну просто навіщо виставляти чужу фотку тоді?
Ну, чужу. Ну, я просто відома людина в роботі, в бізнесі.
І от можна було б зразу змитися, але Віктор обіцяв сюрприз.
Ну, гаразд, так а ми якось кудись підемо?
Підемо, погріємось.
Я...
Ходімо прямо он туди.
Ми про фотку будемо грітися? Я одразу запитую, просто я замерзаю вже.
Ходімо, давай.
Може, йдемо до Б М В?
Кріс, веди нас камерами.
Бо раптом ми зараз як чухнемо на крутій тачці. Та йдемо вже хвилин десять, і я вже майже задубла.
Так а де Б М В? Ти ж ніби казав, що будеш із Б М В.
Ну, так я з Б М В.
Пакет з написом Б М В.
А це так жарт, так? Жарт зайшов, так? <laughs>
Тільки на поворотах не женіть сильно.
Гаразд, а все інше, я так розумію, це теж жарт там про бізнес.
Ну, що ти гониш?
Та чому я гоню? У мене враження, що не я тут гоню.
Я тобі сюрприз приготував.
Оце сюрприз мене поки і тримає, хоча ноги мене вже не тримають.
Я просто а, починаю.
Нарешті завертаємо в якийсь двір.
Тут ми що, не даємо проїхати, не тільки тобі на Б М В ганяти.
Аж раптом
Прийшли?
Тобто, так, а ми до тебе додому?
Вітя лише ухмильнувся, але пофіг, я так змерзла, що ломанулась в той під'їзд.
Так, зараз все буде.
Б'юся об заклад, у тебе номер квартири п'ятнадцять. Чи який?
Ніякий. <laughs>
Добре, поверх.
Ми спускаємось з четвертого на третій? А куди ми йдемо, я не розумію.
Ну, все, прийшли, притопали.
Е, тобто...
Ну а що? В під'їзді саме те.
Що? Що?
Побачення в парадняке. Це ж просто казкова мрія.
А...
Ось так. Та-да!
Я в ауті. Подушка з пакета Б М В. Який шик! Але в першу чергу ставлю приховану камеру.
Та мені щось потрапило до черевика, чи сніг, чи щось.
Щоб побачила все, що тут буде відбуватись.
Тут що? А! Я так розумію, я сьогодні на Б М В таки прокатаюсь. <laughs>
Катайся заради Бога.
А пристібатися треба на цьому Б М В?
А ще тиждень тому Вітя для мене був ось такий красень. Та чого для мене? Для інших мадам теж, судячи з коментів під його фото. Але написав Вітя мені, що бізнесмен і що влюблен. Та помилки Вітю спалили.
Покажу. Я хрюкнула від обурення.
Ми, звісно, зрозуміли, що бреше, але от навіщо? А у відповідь бомба-граната.
Впитій? Що таке впитій? Біля бювету чи що?
І через секунду.
Давай в шостій? <laughs> Впитій? Це що, о п'ятій?
Проте наостанок розумно добив. Заінтригував, короче.
Ну, то зустрінемось.
Ну, на Б М В я вже сиджу, а сюрприз, мабуть, попереду.
Я не знаю, це, це от просто справжнє оце ось смітник.
Так це... Ти що, дика, сміттєвого бака не бачила?
Та мусорний бак тепер бачить нас з прихованої камери. Третя в моїй сумочці.
Сама романтика, саме воно.
Просто, а чому не в ресторані? Там теж непогана романтика.
Та що ти ресторан, шмисторан?
<laughs> Я навіть в шмисторані готова посидіти. Така холодрига.
Ти знаєш, що найгірше?
Я знаю, що я не в ресторані і навіть не в шмисторані, а в під'їзді.
Ні, ні, найгірше. Що ти починаєш? Усі женуться за баблом.
Опа, попала бізнесмену в больне місце?
Розслабся, мала. Я ж бачу, що ти не така, як усі.
Ой, мені здалося?
Так а чим ти займаєшся?
Бізнесом, чорна ікра.
А в чому бізнес?
Постачаю найкращу ікру.
Вона в тебе з запахом коньяку?
М, Якого коньяку?
Нє, не здалося. Підсів ближче і мене аж вжухало його амбре.
Є одеколон такий.
Запах, запах, запах ікри? Є запах ікри. Куштувала справжню?
Ч- чорну ікру?
А я, а я в ній купаюсь.
Так, давно не їла.
Ну, брешеш, ну прям цікаво для чого.
А ти мені взагалі в душу запала.
Ой, зараз піде зізнання в любві?
А от саме людські почуття в під'їзді. Тому що тут людина справжня. Особистість, ти особистість, і я особистість.
Яка глибина мислі?
Людські почуття в під'їзді.
Чи, блін, широта? Що ще чекати?
Забазарився я тут з тобою.
Все?
Е, я ж тобі обіцяв той сюрприз. Зараз буде. Ти тільки тут пожди.
Пожду.
Я зараз.
Кріс, ми тут під під'їздом раптом що.
Пройшло вже хвилин сім. Може, бізнесмен Вітя просто здриснув, бо далі легенду нема чим крити. Йо-майо, барін вийшли на терасу.
Ось таке буде тако.
А це що?
Це цей.
Цей? Цей? Хто цей?
Ну, тобі ікра.
А, мені?
Так?
О, пафос, наче він ключі від Б М В дарить.
Так, а, а потримати?
Ну, скуштуй, чим я займаюся.
Угу, бутрики, значить. Впевнена, він чекає мій обморок від щастя.
А, а чому червона? Ти ж нібито чорною займаєшся.
Питання підвисло. А коли він сів, дещо провисло. Проте я цього ще не бачу і не знаю, що попереду у нього підступний план.
Тут що? А!
Більше ікри, на.
Блін, як тхне синтетичною ікрою, може прикинутись мертвою?
Ну як?
Дуже дивний смак.
Бо ти нормальної ікри не куштувала.
Ну давай вже, Вітя, вали козирями. Для чого весь цей під'їзний шик?
То, а чому ти не чорну, все ж таки?
Бо чорна ікра для шику. Сидіти в дорогій квартирі, чорна ікра, троянди, музика в шикарному інтер'єрі.
І що, і що?
Ти не подумай, у мене там мармур. Ну, все за найвищим розрядом. Це зовні так
Стоп, це він мене додому заманює? Типу, червону ікру можна і в парадняку, а чорну тільки в шикарній квартирі?
Хочеш, я тобі насиплю зараз у ванну чорної ікри?
Хе-хе.
Ходім.
А це де? Це ми на четвертому поверсі, так? І отут піднятись?
Так.
Прийняв. Заходимо вже.
Ну, я скуштувати хіба що.
Скуштуєш?
А Б М В забирати?
Беху? Беху я заберу сам. Заберу беху.
А Вітьок ледь не тріснув від щастя. Зараз все знімає тільки камера в сумці.
Заходь.
О, перші двері праворуч, як у мене.
Прийняв.
Пропускаю його вперед,
Прошу.
Чому так темно? Я зачиню, я зачиню тоді.
аби не закрити двері.
Я зачинила.
Зараз буде, зараз буде ліворуч.
Я просто... Так, а чому так темно?
А він мене за руку тягне кудись.
А, е...
Ходімо, ходімо, ходімо.
Ой, я тут щось... Я через щось...
Бачу лише вікна без шпалер.
Чекай, я заберу.
Так.
Але чую якісь дивні шебуршання.
Давай, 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 давай.
А, почекай. А, а, та я, я просто... А... Ой! Щука! А!
Ану,
Ай!
Увімкніть світло!
лежати, лежати!
Увімкніть світло!
Ану, швидко відпусти!
Він що, голий?
А Вітя не любить прелюдій.
Він штовхнув мене на диван і зверху скочив.
Хто ви?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». А мармур де? І статуя, а, чи статуя це ти? Аполлон із парадняка.
Ай!
А план у Віті був підступний. Прикормлював червоною ікрою.
Отже, чесно, коли він сказав про червону ікру, він же був у червоному халаті, я думала, що це він тупо мече ту червону ікру. <laughs> Він же як лосось вийшов у цьому червоному халаті. Це та, яка гумова, чи із чого вона там, зі шмарклів її, по-моєму, роблять. Страх.
Та підробкою виявилась не лише червона ікра, а й шикарна квартира, і Б М В, ну і чорна ікра, якою Вітя так і не козирнув.
Так, Вітю, що я тобі скажу? Треба нам звідси вийти. Негайно. <laughs>
Хоча ні, дечим козирнув. Голим задом.
Це не чорна ікра, це повний крах. <laughs>